Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали три населені пункти Харківської області. Зведення від О В А.
Медики надали допомогу сорокаоднорічному чоловіку, який постраждав внаслідок обстрілу в місті Куп'янськ двадцять шостого жовтня. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один Б П Л А типу «Герань-два», один F P V-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. В Ізюмському районі в селищі Борова пошкоджено приватний будинок. У Харківському районі в селі Козача Лопань пошкоджено багатоквартирний будинок. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв шістдесят п'ять людей. Залишилося тридцять шість людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять три оперативних виїзди.
На Харківщині рятувальники Д С Н С залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Лозівському та Ізюмському районах області. Вранці двадцять сьомого жовтня російські війська завдали обстрілу по приватній оселі у селищі Борова Ізюмського району. Горіли конструктивні елементи зруйнованої господарчої споруди на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Пошкоджено приватний будинок. Інформація про постраждалих не надходила. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено дев'яносто дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог одинадцять разів штурмував позиції наших підрозділів в районах населених пунктів Вовчанськ, Бологівка, Одрадне та обік Бочкового. На Куп'янському напрямку вчора відбулося дев'ять атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районах населених пунктів Степова Новоселівка, Зелений Гай та обік Піщаного.
Марія Солов'єва, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.